Не. И проси в огне наши небеса свободные. Подарок. Happy birthday. Слышишь? Happy birthday, зай. Дама. Happy birthday.
Birthday to you.
Happy,
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Тоша.
happy birthday, Платошка. Happy birthday to you. Ти загадав бажання? З днем народження, зайчику! Ми тебе вітаємо з днем народження, наш котик. Папа поцьомає тебе?
Ну, первенец любимый.
Ну все, давай, пускай, пускай його, він подарки хоче.
А ну, а ну, на старт, внимание. Погнал. Погнал. Пошел, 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 жопа. Пошел, жопа, пошла.
Это не ты Я это не хотел.
А чого, зайка?
Я это не хочу.
Неожиданный поворот событий. Что ты не хотел? Ты открой, посмотри.
Это же один из подарков, сын. Будут еще.
Да.
Там тоже.
Граната, конечно! Ты что? Ты ж не видел ничего. Ты проснулся, еще не понял вообще. Глянь, сколько всего. Сейчас взорвется!
Ну, давай подивимося, який ти красень. Сьогодні в тебе день народження.
Да.
І куди ми їдемо?
Аня.
Ні, сонце, ми їдемо зараз на атракціони.
А так где они?
Все, супер. Тоді газуємо на атракціони і покажемо, як ми там відпочиваємо з тобою під час війни, так?
Да.
Величезного просто торгівельного центру Республіка. І, щоб ви розуміли, Тут, е, тут е, є дуже багато різних е, крутих штук для дітей. І наразі ми привезли свого малого для того, щоб сьогодні створити йому е, свято. Свято у війну. Але навіть якщо зараз війна, потрібно робити так, щоб діти її не відчували. Так, синку?
Подивись на камеру. Куди ти приїхав, синочок?
А пятнадцать.
Розкажи трошки.
На атракціони, так?
А чего?
Зараз підемо. Давай, натискай кнопочку.
Угу, молодець. Ось цю.
Поїхали.
Так ты.
А що це в тебе, подарунок?
Да.
Клас.
Подарунок.
Дарунок.
Подарунок.
А это?
А це не можна.
А что, а это?
Це теж не можна.
А что?
Не треба, синок. А, там бачиш, це щоб з ключиком.
А це який поверх?
Другий. Ну, а тут більше немає. Тільки другий.
Два поверхи? А тато... Тато попав в кадр.
Десь попав, попав.
Так. Ми потрошку вже підходимо до нам потрібної локації.
Увага! У Києві оголошена повітряна тривога. Просимо персонал та відвідувачів терміново прослідувати в укриття з цивільного захисту. Найближче бомбосховище знаходиться на станції метро
Це наші реалії. Як тільки ми прийшли е- до е- Неополіс, нам сказали, що зараз повітряна тривога. Всі е- проходять в укриття. Це війна. Такі українські реалії. Ми знаходимося в підземному паркінгу, тому що була об'явлена повітряна тривога. Всі люди покинули Т Р Ц. І будемо чекати, коли вона закінчиться. От таке день народження, синок. Так? Але в тебе все круто, да?
Зараз проплатимо і будемо бавити дитинку.
Зроби йому цей знак.
А, так, як воно робиться?
Вот.
Це хтось би ще навчив. А, може, дивись. Напевно, що сюди. О, є.
Да.
Все, приготуйся. Давай, Платоша, зараз будеш їхати.
Ready?
Готовий?
Їдь.
Дивись, ти ж повертай, повертай. Тілом, тілом, тілом. О, отако.
О!
Бачиш? Вбік, вбік.
Отак. <laughs> Ще йому чуба дує, да? Вот так. Выбери себе машину. Апгрейд. Сына? Ты стреляешь? Я не работаю.
Покаталися трошки на атракціонах.
Не всі атракціони, на жаль, нам були доступні, тому що в нього не хватало десять сантиметрів зросту, щоб проїхатися на найкрутіших горках, які там, безперечно, були. Але зараз ми в Сільпо замовляємо дітям на вечір піцу. До Платона прийдуть друзі, гості, і вони далі будуть продовжити свій сьогоднішній день. Ми кажемо: бувай, бувай, цей чудовий заклад.